Отже, польські бронемашини «Rosomak», ну «Росомаха» по-нашому, вочевидь, про які ми вже частково згадали в попередній рубриці. Повідомляється, що Україна замовила в Польщі, це, власне, повідомив польський прем'єр-міністр, замовила в Польщі сотню таких бронемашин. Зазначу, що вони можуть бути, ну, вони називаються, здається, модульна бронемашина, щось таке офіційно. Вони можуть бути як версії Б Т Р, тобто який просто перевозить особовий склад і має там якесь озброєння для самозахисту, типу кулемета, а може бути повноцінним колісним Б М П, бойовою машиною піхоти, яка озброєна більш потужним озброєнням і, головне, стабілізованим, тобто вона на ходу може стріляти, і це дуже важливо насправді. Отже, в якій конфігурації вони будуть, невідомо. Заплатять за виробництво цих бронемашин Сполучені Штати та Є С. От така цікава конфігурація. Ми отримуємо, Польща виробляє, платять за це наші потужні союзники. І, власне, що це за машини і як вони можуть нам, зможуть нам допомогти, ми поговоримо з Олексієм Гетьманом, воєнним оглядачем і майором запасу З С У. Пане Олексію, добрий день.
Доброго дня. Отже, машини «Rosomak», що ви про них можете нам сказати?
Хорошого, сподіваюсь.
Можливо, погано, якщо є.
Ні, ну поки погано про них сказати щось важко. Треба сказати, що це рішення було прийнято після візиту нашого президента до, до Польщі. Це і якраз і були ті домовленості, про які не афішувалися на початку візиту, про що там могли бути розмови. Ну, були офіційні брифінги, офіційні повідомлення, і була інформація про те, що деякі питання будуть озвучені вже після того, як вони відбудуться. Тобто саме, саме ці машини, <clears throat> ви знаєте, от ті, та кількість бронетехніки, яка нам передається, єдине виникає питання в мене от особисто, що номенклатура дуже велика і е, виробники цих машин, в тому числі «Росомахи», от дивіться, у нас будуть німецькі танки, е, британські танки, е, американські танки, італійські машини, е, польські машини. Тобто я так не, не зовсім розумію, як ми зможемо це все активно експлуатувати, ну це так, на, <clears throat> на рівні жарту, тому що дуже велика номенклатура і е, вона, техніка дуже різноманітна. Що стосується «Росомахи», це, це потужна швидкісна машина, на якою, от ви дуже правильно зауважили, що головне, що вона є система стабілізації пострілу. Тобто машина для того, щоб зробити постріл і вразити ворогів, їй не треба зупинятися і робити якісь прицільні дії. Тобто вона вже рухаючись може <clears throat> ну, прицілюватися і вражати ворога. Це От таке саме є на цих танках, які ми отримуємо, Леопарди, Абрамси чи Челленджери. Це однозначно дає перевагу під час бою. Ми ж розуміємо, що ми очікуємо нашого контрнаступу, і будь-який контрнаступ має відбуватися швидко. От така техніка допоможе, рухаючись, одночасно нищити ворога. Якісь технічні характеристики, ну, потужність двигуна, я думаю, що там, чи ще щось, ну, це, це, це не принципово. Головне, що цю машину можна використовувати як бойову машину, так і броніровану машину, і вона стане в нагоді на, на полі бою. От дуже важливо завдяки тому, що вона може швидко рухатись і е, стріляти, не зупиняючись.
Ну, що принципово, це броня, тому що це безпека операторів цих машин.
Прицілюючись. Так, так, ну це там, так, там броня, там броня не дуже потужна, там броня, яка може захистити від...
Що про неї відомо?
Е, <clears throat> вона, вона навряд чи буде захищати, ну вона і не застосовується для яких цілей від якихось е, протитанкових е, ручних, ну, гранатометів. Вона захищає від певних, певних е, уламків, вона захищає від е, куль, вона захищає навіть від е, ну, пулемета, е, кулемета Калашникова. Тобто вона, вона, вона броньована не, для, не так, як танк. Тобто там це легка броня, але вона, ну, пересуватися ну, нашу піхоту, нашу військовослужбовців на цій машині, ну, цілком, ну, по великому рахунку небезпечно. Ой, безпечно, господі боже мой, пробачте.
Я тут <laughs> Я тут додам, що це ж не польська розробка, це ліцензійна копія фінської «Патрія» бронемашини. І якщо поляки, які зараз дуже активно займаються розбудовою своїх збройних сил, вони звернули увагу на цю саме машину і домовилися з фінами про виробництво в Польщі, то воно, мабуть, того варте, я сподіваюся.
Ні, звісно, ну, дивіться, <clears throat> ліцензійна техніка зараз, от давайте пригадаємо, про що казав пан Столтенберг, про, про що відбувалися розмови на засіданнях керівників, ну, представників, скажімо так, країн-членів Альянсу, вже тридцять одна країна, слава Богу, стає членом, членом Альянсу, про те, що ну, от багато років, от мирних років після Другої світової війни, потрошечку наші партнери, європейці, вони так почали відноситися до своїх збройних сил, на відміну від Сполучених Штатів, так якось трошечки вальяжно. Тобто вони зменшували кількість відсотків, відсотків валового внутрішнього продукту, який виробляє країна, який має бути спрямований на, <clears throat> на озброєння. Ну, були, були домовленості всередині блоку НАТО, що це має бути не менше чотирьох відсотків валового внутрішнього продукту країни. Ну, та ж сама Німеччина, та сама Німеччина, вона щось біля, біля двох відсотків. Тобто, ну, ну, невелика кількість. Люди якось, от ця ситуація, ну, от трошечки вона приспала людей. Ну, це, я думаю, що це була дія з боку Російської Федерації, з боку їхніх спеціальних служб, які трошечки так, начебто миролюбива країна, начебто от енергоносії, там все, все буде добре і так далі. І е, от потужність, наприклад, німецької армії на сьогодні, на сьогоднішній день вона втричі слабкіша, ніж потужність української армії. Зараз, коли побачили справжнє обличчя Російської Федерації, справжнє обличчя ворога, потрошечку починають люди розуміти, що ну, старе прислів'я, що хочеш миру, готуйся до війни, воно, воно не, не, не припинило бути актуальним. Тому я сподіваюся,
Пане Олексію, я перепрошую, у нас мало часу. І важливе дуже запитання. Ми перед цим говорили е, про е, дистанційні бойові модулі, які Україна замовляє в Австралії. І є версія, що їх замовляють саме для польських росомаків, щоб швидше ці машини були готові до передачі України і до застосування на полі бою. На вашу думку, наскільки це вдале буде поєднання?
ну, знаєте, будь-яка, будь-яка складна техніка, що Росомаха, що, що навіть там ці самі літаки чи, чи танки, вони не можуть вироблятися, вироблятися замкнуто в якійсь єдиній країні. Це має бути, ну, певні запчастини, певні, певні частини цієї, цієї техніки виробляються в різних країнах, тому для того, щоб швидше і потужніше будувати, ну, будь, знов-таки, не тільки Росомаху, будь-яку техніку, потрібна е, кооперація багатьох країн. Якщо це, ну, навіть якщо це буде далека країна Австралія чи там Нова Зеландія, але в них є саме те, що необхідно для побудови цих машин, я думаю, що це цілком правильне рішення і це, ну, виключно, тут по-іншому думати неможливо, це пришвидшить виробництво цих машин, і сподіваюся, що ми їх побачимо вже на полі бою в Україні.
Дякую за вашу експертизу.
Дуже дякую.
Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, про бронетранспортери «Rosomak» польського виробництва, які ми, сподіваюся, скоро отримаємо.
Я трошки додам стосовно того, наскільки потужним є виробництво. Зараз поляки виробляють, спроможні виробляти сто цих бронемашин вже готових за рік і кажуть про те, що можуть подвоїти без надзвичайних зусиль. Тому ми можемо сподіватися, що ці сто чи навіть сто п'ятдесят, якщо це справді так, цих бронемашин ми отримаємо, ну, до кінця цього року.
А щодо того, до речі, я теж додам, щодо того, що говорив пан Гетьман про військову промисловість, зокрема європейську, от бачив новину про те, що німецький концерн Rheinmetall, головний оборонний, щось у них за підсумками двадцять третього року якийсь там рекордний дохід, щось близько сімсот шістнадцять мільйонів євро, і плюс вони ще попідписували контрактів на мільярди собі на перспективу на роки вперед, так що це ще один наслідок путінської спецоперації, це те, що Європа нарешті прокинулася і почалась озброюватись так, як вона не озброювалась, мабуть, ніколи.
Ну, звичайно. Але там є... Крім розширення НАТО, якого так боявся, якому нібито протидіяв Путін, ще і озброєння Європи. А я додам ще то, знову ж таки те, що сам Rheinmetall, він настільки завантажений зараз замовленнями, що для Бундесвера, для німецьких збройних сил, він змушений буде розміщувати виробництво на своєму підприємстві в Австралії, тому що потужностей виробничих в Німеччині вже не вистачає.